Вітаю вас всіх! Ви на каналі Безель. З вами Олексій. Сьогодні вашій увазі я хочу запропонувати огляд незвичної моделі CITIZEN PROMASTER лімітка. Вони, судячи зі всього, йдуть в ногу з часом і роблять лімітки, як і всі інші бренди світового рівня. Такий карабас, стандартний буклет. Не розмінюються вони на великі товстенні мануали, як це було раніше. Така коробка і сам годинник. Я приготував вам макролінзу і трохи пізже чи згодом я вам покажу, як це виглядає саме в макрозйомці. Історія така, що сонячне світло лягає на воду, на, можливо, океан або море, і переливається саме на верхній частині безпосередньо водного середовища. І ось таким чином створюється сам циферблат. Він структурний, це таке чорнило, яке має навіть цифрове походження. Його створила компанія Fuji Film. Якщо пам'ятаєте, таких хлопців робили плівку, ну і взагалі нормально так по оптиці вони виступають у світі. Це достатньо класична модель, її форм-фактор вже навіть, мені здається, асоціюється як той же Monster від Seiko з дайверськими моделями від Citizen. Оцей 200-метровий EcoDrive ProMaster, який має, бачите, тут ще й безель незвичайний. Давайте пообертаємо його. Достатньо тихо працює. Немає ніяких таких зусиль, які треба робити, щоб його крутити. Дуже плавно і дуже тихо. Апертурка є календаря на 4 години. Ремінь каучук звичайний, розмітки немає. По зануренню, скільки кисню буде на такій-то глибині вистачати. Раніше були такі штуки. Так, і давайте трохи по розмірам. 44 діаметр, 11,5 це товщина, Має люмінофор, ось такий приємний синенький, на стрілках і на індексах. 200 метрів, EcoDrive, 6 місяців запас ходу, можна його ховати у темряві, він засинає і потім вас далі радує. Всього випущено 7 тисяч примірників. Самого лімітованого номеру, на жаль, на задній кришці не встановлено. Має антимагнітний захист. Всередині японський механізм, збірка китайська. Це ми все бачимо. Скло мінеральне. Звичайно, корпус стальний. І зараз я вам покажу макрозйомку. Такий візерунок трохи, знаєте, нагадує мені луску риб'ячу. Щось є в цьому. І зараз традиційно на руці подивимось. Нагадую, рука у мене 17 см. Літо, серпень 23-го року, Україна. Спека. І отакий чудовий годинник можна придбати собі у колекцію. 7 тисяч екземплярів. Більше не буде. Ексклюзивні годинники в магазині bezel.com.ua. Будемо раді вас бачити, консультувати та підбирати саме ваш годинник. Канал Безель, душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!